Наразі моя племінниця у війську і мій похресник у війську. Я усвідомлюю, що ми виборюємо цивілізаційне право на життя. Вітаю! Мене звати Світлана Орліченко. Я актриса театру драми та комедії на лівому березі Дніпра. Наразі я прочитаю вам листа від дружини своєму коханому чоловікові, який зараз у війську. Привіт, коханий. Ось і другий мій день народження пройшов без тебе. Так дивно, скільки їх було до цього, а так ніби і не рахується. Все норм. Багато дзвінків, вітань, теплих слів, побажань. Навіть так співпало, що дядько з Німеччини приїхав, то змогли за останні роки посидіти всі разом. А ти наснився. Це й було твоїм подарунком. Ось так. Всі найрідніші мене і привітали. Чесно, на якусь мить я була щаслива. Згадалось, як на ці мої слова ти сказав: «От я радий». Знаєш, а за цей рік я дійсно подорослішала на життя. Війна взагалі нас змінила, ніби вогонь обпалив лушпиння і стало видно людське нутро, серцевину, якщо вона є. За ці 17 місяців, як я не чую твій голос, бо по-іншому сказати не можу, змінилося моє життя. Я не можу сказати, що все стало чорно-білим, ні, але якесь тьмяне, вигорівше, другорядне. Немає сил радіти, бо всі думки біля тебе. Це як трансформація якась. Тіло тут механічно рухається, а душа і серце біля тебе. Може, саме тому моє тіло на фізичному рівні відчуває твій біль. Бо інших пояснень деяким речам я не маю. Звісно, я не розкажу тобі, як існувала перші місяці. Як рік була на антидепресантах, як дратували люди в метро, і як свербіли руки від бажання доторкнутися до військового, так схожого на тебе. В перші місяці твого зникнення слова «він загинув» не вкладалися в моїй голові. І про прийняття цього і мови не було. Я могла лише ревіти, писати тобі все, що хотіла сказати, і молитися. Ти ж знаєш, я ніколи не була набожною, але тут Я постійно питала себе, чому, чому, чому? І на очі випадково, як і все тепер в моєму житті, попала стаття. Кожен раз, коли хочеться здатися, Бог випробовує вашу віру і силу. Він не забув про вас і не кинув. Він дуже уважно спостерігає за тим, як вчините, яке рішення приймете, чи наважитеся йти далі. Насправді саме зараз Бог відчуває, наскільки ви хоробрі, наскільки сповнені рішучості любити і бути коханими. І найголовніше – це іспит на терпіння. Чи вистачить вам його, щоб, не дивлячись на всі невдачі і розчарування, вірити і чекати, йти вперед і не зупинятися? Більше я не питаю. І взагалі, такого випадково тепер так багато в моєму житті, що я вже точно знаю, що це не випадково. Нічого не буває просто так. Коли опускаються руки, хочеться розревітися і напитися до обнуління, щоб відключити мозок. Так само випадково на очі попадає якийсь вірш чи пісня. І головна їх теза. Чекай мене, я повернусь до тебе. І тоді стає соромно. Перед тобою. Бо це як твої слова. Вони йдуть саме в тому контексті, що і всі наші розмови. А ще я бачу твоє обличчя з посмішкою. Бісики в очах. І оте, ну ти чого? Не бійся, я поряд. Вибач, то я просто втомилася і на хвилину дозволила собі слабину. Все норм. Я як півник на шафці, в Бородянці. Я витримаю. Я ж обіцяла. Як ти й просив, бережу себе і маму. Ці твої слова, як настанова, постійно звучать в моїй голові. Бо маю бути. Маю бути живою, відносно здоровою і сильною, бо маю бути тобі прикладом того, що можна і треба повернутися до життя. І я маю тобі в цьому допомогти. А ще я дуже боюся, що після повернення ти свідомо відштовхнеш мене, бо не захочеш бути мені обузою. Тому зараз, маючи час до твого повернення, я багато читаю, слухаю вебінари, спілкуюся з іншими жінками, щоб знати, як тобі допомогти, як донести до тебе інформацію, що якісна максимальна реабілітація тобі потрібна, допомога фахівців потрібна. Про демобілізацію поки не думаю, Бо це буде твоє рішення. Не можу втриматися, щоб не написати. Я маю для тебе подарунок. Пам'ятаєш, я пропонувала зв'язати тобі теплі шкарпетки, а ти відмовився. Я зв'язала тобі светра. Щось так захотілося. Я так чітко уявляю тебе в ньому, торкаюся його і ніби відчуваю його на тобі. І дуже сподіваюся, що вгадала з розміром. Повертайся швидше, він тебе чекає. Іноді стає страшно від того, як непохитно і твердо я вірю в те, що ти живий. Це навіть не віра. Це так само стверджувально, як і те, що завтра встане сонце, а на вечір будуть зорі. Це саме той випадок, коли без варіантів. Я не знаю, як воно там буде далі, а точно знаю, буде. Як би в моєму житті не було фактичних підтверджень таким відчуттям, я б подумала, що втрачаю розум. Та вони ж є. А завтра буде новий лист, а потім ще і ще. До самого твого обміну, коли обійму тебе і розридаюся, як мале дівча. Ти, головне, чуй мене, слухай, відчувай на відстані так, як казав, бо це невидимий зв'язок між нами існує. Тож говори зі мною. Бо так хочеться нарешті зняти броню і дозволити собі бути слабкою жінкою, сприймати весну, бачити красу довкола, радіти життю. Так, звісно, ми вже ніколи не будемо такими, як були. Та ми зобов'язані бути щасливими і надолужити втрачене. Вір мені, люблю, чекаю.